Пані та панове, бажаю здоров'я, з вами Ірина. Сьогодні ми розпочинаємо наш комплекс, який я вам обіцяла, що я покажу від остерохондрозу. Сьогодні, саме сьогодні, ми робитимемо першу частину і верхню половину туловища. Перед тим, як почати наше відео, бажаю всім щастя, здоров'я, бережіть, любіть один одного, будьте терпіміші. Як ви бачите, я в окулярах, мабуть, я вестиму комплекс в окулярах, це вулиця і дуже сипеться сміття різноманітне, саме тому, мабуть, я проводитиму в них. І так розпочинаємо. Перше, що ми робимо, це розминка. Так мене вчить завжди доця, що не спіши з важких навантажень. Так вчу вас і я. Розминаємо кисті наших ручок. Вліво, вправо, вліво, вправо. Все починаємо, наголошую, від 5 разів. Якщо ви робите трішки більше, ну, для новачка це буде, мабуть, забагато. І так, розпочинаємо наші вправи. Є така прекрасна вправа на підіймання. Становимося на носочки, опускаємось вниз. Становимось на носочки, опускаємось вниз. Знову таки прекрасна вправа. Становимось в положення ляльки на мотузочках. Супер вправа для нижньої, забула, як називається, трицепс чи як, нагадайте мені, хто пам'ятає. І так, вгору, вниз, вгору, вниз. Прекрасно працює верхня половина тулуби. Ми зображуємо таку ляльку. Переходимо до вправи поважче. Закидаємо руки нагору. Спочатку починайте з пустих рук, потім робите трішки важчу вправу, секунду. Берете пляшку і закидаєте нагору. Це вже наступного разу, з другого, з третього разу, коли ви вже не один день робитимете гімнастику, закидаєте. Далі вже знову робимо складніше. Беремо в руки гантельку і закидаємо також. Це вже буде там четвертий, п'ятий день. Потім навантаження на груди. Кладемо гантельку нашу на груди, піднімаємо догори. 1, 2, 3, 4, 5. Продовжуємо. Прекрасна є вправа. Ручки вгору, ручки вниз, ручки вгору, ручки вниз. Спочатку здаватиметься дуже важко, потрібна практика. Держимо, вірніше, тримаємо руками небо. 1, 2, 3, 4, 5. Як бачите, ручки стоять отак. Хтось ззаду за нами. Злизала з інтернету, прекрасно допомагає.
Мої улюблені вправи для верхньої частини корпусу – це повороти. Один, остановились. Два, це виходить 10 разів разом, так? Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Курочка. І танці. Танці обов'язково, дуже гарно працює верхня частина нашої шиї, а саме на неї сьогодні навантажене наше відео. Вправа від Ані Куркункіної, злизала у неї. 1, 2, 3, 4, 5. Як бачите, я роблю не спіша, не отак і не отак, а напрягаєте, бо я вже вам показала, в мене там аж хруснуло все. 1, 2, 3, 4, 5. Все в повільному темпі. Навантаження в бок з рукою, яке робить нашу спину більш пружнішою. Знімаємо далі. 1, 2, 3, 4, 5. Не спіша, не спіша протягуємося. Продовжуємо. Праве, кругові, ручки вгору, не рвемо. 1, 2, 3, 4, 5. І так само назад. <laughs> Або вперед. 1, 2, 3, 4, 5. Повороти. Не закінчуємо. Тобто з одної у іншу сторону. Не спішимо, не спішимо. І, мабуть, я вам покажу останню свою вправу, яку я теж дуже люблю. І так, приготувалися. Від Ані Куркункіної. Повторюємо за мною. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Так само <laughs> лівою рукою. 1, 2. Ліва в мене менш розтягнута. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Маленьке уточнення, я правша. Починати потрібно з лівої сторони, бо я так помічаю за собою, що я завжди починаю з правої. Як рекомендують тренери, все починаємо з лівої сторони. І так, з вами була Ірина. До наступних зустрічей. Цьом-цьом, па-па, побачимо. Слава Україні!